Привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо рублені курячі котлети. Багато хто для приготування цих котлет бере звичайне філе. Але я для приготування цього рецепту беру філе саме стегна, для того, щоб вони були ще соковитіші. Отож, для приготування нам знадобляться наступні продукти. Пів кіло філе стегна, одне яйце, 1 столова ложка борошна, приправи, які ви любите, у мене тут сушений часник і паприки трохи, трохи солі, 1 столова ложка сметани і зелень. Для початку дрібно поріжемо філе. Ось такі шматочки мають бути приблизно. Тепер, коли ми порізали м'ясо, додамо солі і спеції. Тепер додаємо яйце, сметану і борошно. І ретельно все перемішаємо. І в кінці нарізаємо зелень. Висипаємо зелень в м'ясо і перемішуємо. Тепер обсмажуємо котлети на розігрітій сковорідці з обох боків. Ось котлети і готові. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал. Гарного весняного настрою! До зустрічі!